Одна громадська вбиральня на ціле місто, і то в стані, який бажає кращого. Для обласного центру це неприйнятно, кажуть ужгородці.
Це було зручно, і в центрі були туалети, але чомусь їх ліквідували. Люди дійсно не мають можливості, особливо коли туристи ходять. А зайти в якісь громадські заклади, по-моєму, не дуже й дозволяють.
Звісно, як не потрібно. І не один, і не один, а багато.
Пан Ян – поляк. Каже, багато подорожує. Майже у всіх містах, де бував, бодай в центральній частині можна знайти порядну вбиральню, а в Ужгороді її стан бажає кращого.
Туалет очень плохой, плохой качества. В Польше лучше.
Незабаром в Ужгороді таки з'явиться громадська вбиральня, яка відповідатиме всім вимогам.
Вони більш цивілізовані, не потребують окремих машин асенізаторних, але потрібно деякі комунікації для під'єднання, то це загальна каналізація і водопостачання, і світло. І товариство АВЕ звернулося до міської ради, що ми можемо надати для міста, так як знаємо, це досить така велика проблема.
Рукомийники, місце для мила, дзеркало. Вбиральня компактна, не займає багато місця. До речі, можна навіть підібрати потрібний дизайн. Такі вбиральні вже є у Львові, незабаром будуть і в Ужгороді. Залишилось тільки вирішити, де її розмістити.
Підшуковуємо місце, де було б одночасно і в центрі, з одного боку, з іншого боку, не заважало нікому. Так що чекаємо пропозиції від жителів міста, де вони пропонують, де треба розмістити. Габарити – це 5-6 метрів в довжину, в ширину 2,5 до 3.
Думали над тим, аби встановити вбиральню поряд з приміщенням Укртелекому на набережній, місці, де часто ходять туристи, жителі. Чекатимуть, каже Віктор Щадай, і пропозиції від краян.